Хто насправді відкрив донецьке вугілля? Чому козаки приховували його від царя? І як шотландський інженер перетворив Донбас на промисловий центр? Я Ксенія Оринчак, і просто зараз ми зануримось у вугільне серце України – Донбас. Це другий епізод проекту «Коротка історія добувної промисловості України». Як козаки вугілля від царя ховали? Офіційна історія твердить, що вугілля на Донбасі відкрили у 1721 році. Але чи так це насправді? Архівні документи свідчать, що місцеві мешканці, козаки та селяни давно знали про горюче каміння. Вони використовували його у своїх кузнях та печах, але приховували від царських чиновників. Чому? Можливо, боялися втратити контроль над цим цінним ресурсом, а можливо, просто не довіряли владі. І ось, коли російський правитель Петро І оголосив винагороду за знахідку вугілля, на арену вийшли Микита Вепрейський та Семен Чирков. Вони випадково натрапили на вже відомі родовища і стали офіційними першовідкривачами. Але правда, як відомо, завжди спливає на поверхню. Гаскойн та промисловий бум. Отже, кінець 18 століття, час промислової революції. І, на щастя, на українські землі приїжджає шотландський інженер-геній Чарльз Гаскойн. Він досліджує Донбас, знаходить нові родовища, вугілля та будує перший в Україні металургійний завод у Кам'яному Броді, майбутньому Луганську. Гаскойн не зупиняється на досягнутому, він відкриває першу в Україні вугільну шахту штольневого типу у Лисичому Байраку, майбутньому Лисичанську. Видобуток вугілля зростає, Донбас перетворюється на промисловий центр. Волокуші, ручні коловороти, кінний привод – ось техніка тих часів. Але не думайте, що це були просто крафтові копальні. Гаскойн використовував передові технології – вентиляційні жерла з жаровнями, прядивні канати для підйому вугілля. Ці шахти стали справжнім проривом у гірничій справі. Гаскойн мріяв перетворити Донбас не лише на центр вуглевидобутку, а й на металургійний край. Він будує першу в Україні домну на Луганському заводі і намагається виплавляти чавун з місцевої руди на коксі. На жаль, експеримент зазнає невдачі, якість руди виявляється недостатньо високою. Але Гаскойн не здається, він продовжує експериментувати до кінця свого життя. У нашої країни справді велична історія добувної промисловості і, без сумнівів, величне майбутнє. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб дедалі більше українців дізнавалися про економічний потенціал нашої країни.
Геологи відкривають Донбас. Початок 19 століття – час великих геологічних відкриттів на Донбасі. Євген Ковалевський проводить перше наукове дослідження регіону, складає геологічну карту, відкриває нові родовища вугілля. Він першим вводить назву Донецький кряж, з якої походить сучасна назва Донбас. Інші дослідники Олів'єрі, Лепле продовжують вивчати Донбас, відкривають нові поклади вугілля, в тому числі антрациту. Завдяки їх роботі стає зрозуміло – Донбас – справжнє вугільне серце України. Вугільна лихоманка. Середина 19 століття – час вугільної лихоманки. Будуються залізниці, розвивається металургія, попит на вугілля зростає в рази. З'являються нові великі шахти, сотні малих копалень. Донбас перетворюється на потужний індустріальний центр. Та прошу не плутати вуглевидобуток, тобто вугілля, та видобуток вуглеводнів, нафти та газу. А якщо ви хочете дізнатися, як розвивався видобуток вугілля у 20 столітті та в часи незалежності, напишіть про це у коментарях, і я обов'язково повернусь до цієї теми в наступних епізодах "Короткої історії". З вами була я, Ксенія Оринчак. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок. До зустрічі за тиждень.